Якщо вам потрібно прямо зараз ну, щось зробити або ви виконати якусь справу, що ви собі надумали, то спробуйте зробити це максимально комфортно. Тобто забезпечте собі, підготуйте до того, як будете виконувати ту справу, що будете робити, максимально комфортно щось. Поставте собі, я не знаю, там якийсь чай, поставте квіточку якусь, ввімкніть якусь музику, або, не знаю, поставте якийсь собі дуже зручне стілець якийсь, запаліть якусь свічку, пшикніть якимось ароматом, який вам буде подобатися. Ну, це якщо ви вдома щось робите, так? Якщо ви на роботі, то впорядкуйте все на столі, поставте також якусь квіточку, або щось, що буде вам робити комфорт. І ви подивитесь, що ви зможете зробити цю справу, що ви будете робити, набагато приємніше вам буде і комфортніше. Створюйте ось таке задоволення в кожному моменті, наскільки можливо, створюйте навколо себе цей простір, простір комфорту. Я розумію, що він може бути різним, рівень комфорту, але наскільки можливо, створюйте для себе щомиті можливий комфорт в житті. І будете щасливі. Я вам цього бажаю.